Арешт та побої від Еф Ес Бе. Громадянин Ер Еф Анатолій Поплавський, який мешкав в Україні, став жертвою терору Еф Ес Бе, коли приїхав по справах до Росії. Чоловік проживав в Україні дев'ять років. Через матеріальні проблеми в кінці серпня поїхав до Москви, аби продати квартиру і машину на російських номерах. Натомість, коли чоловік продавав майно і отримав кошти, його схопили працівники Еф Ес Бе одразу на виході з під'їзду. Чоловіка звинуватили у створенні незаконного збройного формування. За законодавством Ер Еф йому загрожує двадцять років в'язниці. У той же час у російських пабліках та інших інформагентствах шириться інформація, що ефесбівці катували чоловіка та вивозили до лісу. Також працівники Еф Ес Бе закидають Поплавському, що він хотів вступити до українського військового легіону «Свобода Росії».
Общаясь с этим адвокатом, я подозреваю, что это не адвокат, это Эф Эс Бэ, который у меня выпытывает, выпытывает еще какую-то информацию. Ну, вопросы очень странные. Возможно, и такая, такой исход э, событий, потому что, м, как бы зная Анатолия, он такой эмоциональный человек, всегда говорит правду, то, что думает, то и говорит. Я думаю, что, может быть, в Москве была какая-то, может, может даже его кто-то и спровоцировал на какие-то, кто-то подошел, кто-то что-то сказал, и, и, и он ответил, что он вот так любит Украину, он такой патриот Украины и хочет там жить.